Вітаю, друзі! Мене звати Людмила Годунко і ви на моєму каналі. Декілька днів тому мені в інстаграм написала дівчинка з проханням, щоб я зробила відео, як я конкретно готуюсь до Ен Ем Те з кожного предмету. І я вирішила, а чому б ні? Тому сьогодні роблю для вас таке відео. Якщо для вас цікава ця тема, залишайтеся і будемо починати. Одразу хочу попередити, все, що я буду розповідати в цьому відео, це чисто моя суб'єктивна думка. Все, що я розповім, це стосується мого досвіду. Що ж, ми всі розуміємо, що українська мова – це обов'язковий предмет, який потім треба буде скласти на Ен Ем Те. Для того, щоб добре скласти Ен Ем Те з мови, потрібно читати. І я зараз не жартую, так, потрібно багато читати. Чим більше ви читаєте, тим більше збагачується ваш словниковий запас. Ви запам'ятовуєте, як пишеться те чи інше слово, що потім ви зможете застосувати це на тестах з Ен Ем Те. Для того, щоб добре потім скласти тести, потрібно зараз робити тести. Вибачте, що вжила тавтологію, але це так. Тому що чим більше ви робите тестів, тим краще для вас. Тобто, таким чином ви набиваєте руку, що потім допоможе вам пристосуватись. Але для того, щоб робити тести, потрібно знати теорію. І я зараз не говорю про те, що потрібно зубрити правила. Не тільки з української мови, а й взагалі з будь-якого предмету потрібно знати теорію. Для того, щоб її знати, потрібно чітко все розписати, всі свої пріоритети. Наприклад, ви берете будь-який планер, блокнот, зошит, це не має значення. Виписуєте теми, а тоді позначаєте, яка тема важча, яка м, більш легка для вас, а яка найлегша.
Я використовую програму підготовку до З Н О, її можна придбати в додатку Play Market або в App Store. Вона абсолютно безкоштовна, але якщо ви хочете більше завдань, то ви можете придбати преміум. Тут ви можете готуватись з усіх предметів, яких забажаєте. Найбільше мені подобається недавнє оновлення, яке зробило додаток ще зручнішим. Плюс додало нову функцію флеш-картки, де ви можете перевірити свої знання. Якщо ви добре володієте темою, ви пропускаєте картку, якщо ні, ви рухаєте картку в іншу сторону і потім можете до неї повернутись і ще раз повторити матеріал. Тут є усі перелічені теми, тому підготовка до Ен Ем Те вам забезпечена.
Одразу попереджаю, ви маєте орієнтуватися на час, скільки у вас залишилося до Ен Ем Те. Часто мої ровесники починають вчити спочатку, тобто з тем, які можуть здаватися легкими. А я раджу вам починати з тем, які навпаки для вас є важкі. Наприклад, ви не розумієте синтаксис речення, а добре знаєте морфологію. Тобто ви маєте виділяти більше часу на синтаксис, щоб краще його розуміти, а потім, коли у вас залишиться час, ще на повторення морфології.
Таким чином ви збережете час, тому що якщо ви більше часу будете виділяти на тему, яку знаєте легше, потім у вас не залишиться сил на тему, яку ви знаєте набагато гірше. Якщо ви почнете вчити з теми, яку знаєте гірше, а потім перейдете до легшої теми, то ви не тільки заощадите час, але ще й повторите добре вивчений матеріал.
Наприклад, червоним ви позначаєте усі частини мови, які знаєте погано, зеленим ви позначаєте те, що знаєте добре, а жовтим те, що знаєте середньо. Тоді починаєте з важчого, потім переходите до середнього, а тоді до найлегшого.
Такий лайфхак ви можете використовувати у будь-якому предметі. Багато моїх ровесників ходять на додаткові заняття або відвідують онлайн-курси до підготовки для ен ем те. Скажу чесно, я таким не займаюсь, але якщо вам це подобається, воно вам підходить, займайтесь, аби це було вам у користь. Одного разу я відвідала вебінар Олександра Авраменка, де він показав демонстраційний варіант ен ем те і пояснював кожну відповідь у тесті. Той вебінар мені дуже сподобався. Якщо ви маєте бажання його відвідати, я вам надішлю посилання в описі, переходьте, дивіться, не пожалієте. Окрім онлайн-тестів, я користуюся книгами Олександра Авраменка. Їх можна придбати у будь-якій книгарні. Чи купите ви книгу двадцять першого року, чи двадцятого, чи двадцять третього, великої ролі не грає, тому що теорія там доволі схожа і тести теж. Як я вже говорила, для того, щоб добре написати ен ем те з української мови, потрібно робити тести, так само, як і з будь-якого предмету. Чи ви робите їх онлайн, чи ви робите їх у якомусь збірнику підготовки для ен ем те, це не важливо. Головне, щоб ви їх виконували. Наступний предмет – це математика. Скажу відверто, я математику ніколи не розуміла, не розумію і розуміти не буду. Це предмет, який я не люблю з дитинства. Я, я про... Все. Все, можна далі не говорити. Як такої великої підготовки з цього предмету в мене немає. Просто на уроках я слухаю теорію, вдома приходжу, виконую домашні завдання. Якщо у мене залишається час, я роблю певні тести, але все одно математика для мене доволі важкий предмет. Як ви вже знаєте, недавно обов'язковим предметом ввели історію України. Хочу одразу сказати, історія України – це велика кількість інформації, яку просто потрібно знати. І не тільки знати, а ще знати, як правильно її використовувати для того, щоб добре написати тести. Тому що коли ви вчите, коли ви знаєте цей матеріал, це дуже добре. Але ще треба розуміти, що його потрібно використовувати правильно в тестах. Тому що ви можете добре знати матеріал, ви можете розказувати, переказувати, але коли ви робите тести, ви нічого не розумієте і ви не знаєте, яка правильна відповідь. Історію України я почала опрацьовувати з літа, коли закінчила дев'ятий клас.
Я конспектувала теми, які мені потрібні були, але багато хто мені казав, що конспекти – це просто марна трата часу. Але це мені говорили люди, які крім свого телефону більше нічого не бачили і не знали. У конспектах можна стисло написати матеріал. Навіть за декілька днів до здачі ен ем те ви можете спокійно повторити свої конспекти, а не перечитувати книжку, підручник з історії України на триста сторінок. Одразу хочу сказати, що для того, щоб добре скласти ен ем те з історії України, потрібно читати. Читати і читати багато книжок, вчити, переказувати, постійно повторювати, відтворювати твій матеріал. Не можна вважати, що якщо ви один раз прочитали той матеріал, ви вже його знаєте. Ні. Чим більше ви читаєте, чим більше ви повторюєте, тим краще ви знаєте. У підготовці з історії України до ен ем те я використовую метод повторення. Тобто я читаю матеріал і потім просто його переказую, і чим більше і більше повторюю. Мамі, бабі, або навіть беру м'яку іграшку і просто розказую, розказую про дисидентство, шістдесятництво, національну визвольну війну під проводом Богдана Хмельницького, абсолютно про всі теми, які мають бути на ен ем те. Ще коли я розказую про це мамі, я навпаки прошу маму, став мені чим більше запитань, щоб я змогла тобі відповісти, і просто повторювала, повторювала і повторювала. Єдине, про що я справді жалію, це те, коли я перший раз опрацьовувала отой такий матеріал з історії України, я його конспектувала, робила конспекти, я не робила тести. Тому що коли ви а, прочитали той матеріал по, ну, про будь-які, наприклад, декабристи, і потім ви а, зробили по цій темі тести, то повірте, ви набагато більше запам'ятаєте. А ще, коли я збираюся робити тести, я обов'язково перед тим, як їх робити, повторюю в своїх конспектах матеріал, щоб краще їх скласти. Зараз я поки роблю тести по темах, тобто я вивчила одну тему і по ній зробила. Поки я таких загальних тестів я не роблю, планую цим займатися уже весною. Ось тут у мене зберігаються всі написані конспекти. Ем, візьму, до прикладу, зараз от написаний весь матеріал. Такі гусіки у мене, вони мені дуже подобаються. І я користуюся цими конспектами. Для того, щоб робити тести, я користуюся цим підручником, також я шукаю їх в онлайні, про програму, яку я вам розповідала. Наприклад, дивимось. Спочатку у нас коротко теорія, потім дати, а далі робимо вже тести. В минулому своєму відео я розповідала, що користуюся цією книгою. Хто не бачив моє відео, перейдіть в описі, посилання я залишу. Подивіться, не пожалієте. Ця книга видана дві тисячі дванадцятого року, але вона мені подобається, тому що там матеріал описаний стисло, коротко, ясно і мені подобається. Хоча товщина її доволі величенька.
Жовтими закладками я позначила восьмий, дев'ятий, десятий та одинадцятий класи. Ще у мене є такий примірник з історії України. В ньому доволі гарно написано, тут є події. Дати тестів у ньому немає, але в нього описано все так в таблицях. Є персоналії, їхні фотографії. Мені подобається. У десятому класі я зробила одну велику помилку, і це те, що я купляла дуже багато книг з історії України. Тобто більшість своїх грошей я віддавала на матеріал. Ну, я б не сказала, що це настільки погано. Ну, в принципі, я ж купляла книги, якби, але все одно можна краще купити одну книгу якісну і вчити по ній, ніж багато книжок, і ти не знаєш, яку вибрати, щоб її прочитати. У предметі історії України головне карти, тому завжди потрібно мати при собі атласи. У мене були різноманітні атласи. В більшості я користуюся такими. Раніше я купляла такі атласи, але вони мені не дуже подобаються. Раджу вам більше купляти ось такого плану. Цього року ввели четвертий предмет на вибір. Тобто не як раніше можна здати всього три предмети, а потрібно обов'язково чотири. А от якщо вже вступати до вузу, то потрібно подавати три предмети. I would like to know English perfectly and to speak it fluently. Ви зрозуміли, що четвертим предметом я хочу обирати англійську. Якщо математика – це цифри, історія України – це карти, дати, то англійська – це слова. І слів потрібно вчити чим більше для того, щоб знати мову. Скажу відверто, якщо поставити по шкалі від одного до десяти по складності з предметів, то я поставлю сто відсотків з десяти англійській мові, тому що це дуже важкий предмет. Одного разу я взяла спробувати тест ен ем те з англійської мови. І потім, коли я побачила результат, я цілий вечір просто плакала. Просто взяла і плакала. Хоча результат, можливо, і був доволі непоганий, але мене він не влаштовував, тому що мене будь-який результат не влаштовує. Просто до того, як спробувати свої сили у тесті з ен ем те, в демонстраційному його варіанті, я виконувала всі тести у тій книзі. Там рівень розрахований на бі один. І я виконувала, і в мене було до шести помилок. Коли я спробувала зробити такий справжній тест, було набагато більше. І тоді я зрозуміла, що коли потрібно робити тести, потрібно не зробити тест, а потім вже думати, чого я така тупа, а потрібно зробити тест, І коли ти його робиш, зразу як ти щось не розумієш, це потрібно глянути. Тому що ти зараз не робиш на результат, ти робиш на те, щоб здобути знання, щоб зрозуміти. Зараз я почала робити тести по цій книзі або по цій, я чергуюся. Автор один той самий, просто різні рівні. І коли я роблю тест, я не картаю себе, чи я чогось не знаю. Я навпаки дивлюсь те чи інше слово і таким чином запам'ятовую набагато краще. Зараз я вчу лексику по темах. Раніше я опрацьовувала цю книгу, зараз я вже опрацьовую цю книгу, де я перейшла на кращий рівень. Опрацьовую лексику по темах, потім роблю лексичні вправи, далі граматичні, reading і так до наступної теми. Одразу попереджаю, в англійській головне систематичність. Якщо ви сьогодні вивчили десять слів, завтра, післязавтра, то так буде набагато краще, ніж ви сьогодні сядете, вивчите п'ятдесят слів, а потім ви вже їх не будете знати, тому що ви їх не повторюєте. Також, як вже я говорила, користуюсь додатком програма ЗНО. Класний додаток, всім раджу. Що ж, дякую, що переглянули моє відео. Пишіть свої коментарі про підготовку до ен ем те, ставте мені будь-які запитання, можливо, вас щось цікавить. Ставте вподобайки, також підписуйтесь на мене, натискайте на дзвіночок, щоб мої відео вам приходили регулярно. Надіюсь, це відео вам сподобалось і до наступних зустрічей. Всіх люблю. Пока!